Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Щойно і вночі Зе Ес У завдали ракетно-дронового удару по стратегічному авіаційному аеродрому Московської області з застосуванням високоточних ракет «Сапсан» і «Грім». Ціль – зона технологічного обслуговування з резервними літаками і комунікаційною інфраструктурою. Крім того, горіли бункера і інші стратегічні супутні об'єкти Путіна. Пряме попадання ракет в одну із вишок зв'язку і стратегічного контролю Кремля. Перше повідомлення зафіксували влучання. Об'єкт був добре прихованим з П П О, котра не спрацювала вчасно. Масштаб руйнування, людські втрати, загиблих близько сорока п'яти осіб, здебільшого техніки, механіки, оператори П П О. Поранених понад сімдесят, серед них буквально двадцять в критичному стані, осколки, опіки, травми. Вогонь піднявся вище п'ятисот метрів у небо. Авіаційне паливо горіло з температурою понад тисячу п'ятсот градусів Цельсія, бетонні ангари плавились. Люди не могли евакуюватись. Уламки розтрощених літаків забруднили територію. Убивць України дістали. У хаосі багато поранених отримали характерні для фронту поранення, уламкові й глибокі. Вираз «убивць України дістали» став емоційним відгуком російських військових, які зрозуміли, що їх дістануть і в тилу. Паніка в Кремлі. Мер Москви повідомив про нічні ранкові бої в повітрі. А Путіна вранці оглядала служба охорони, ймовірний гіпертонічний шок. Лікарі після вибухів відкачували. А ось що говорив Кирило Сазонов про зляканого диктатора і його тези. Далі в оригіналі.
Друзья, тут бункерная крыса ночью дала большое интервью. В принципе, никаких сенсаций особых нет, но некоторые вещи он обозначил. Если кому интересно про историю, кстати, с чего началась война, мы сами себя бомбили и воевали на территории Украины с использованием тяжелой техники. И это почему-то никто не хочет замечать. Наверное, речь идет про восемь лет бомбили Бомбас, ну, неважно. Важно, что он сказал про переговоры. Он говорит, что готов встречаться с кем угодно, даже с Зеленским. Без проблем готов с ним встречаться, в конце все обсуждать, но проблема в другом. Кто поставит подпись под документами? Мне понятно беспокойство бункерной крыски, но в конце концов он же юрист. И российские законы как раз в этой части он должен знать лучше других. Что значит, кто подпишет документы? Кто исполняет обязанности президента Российской Федерации в случае скоропостижной, неожиданной, но очень, очень-очень радостной смерти действующего президента? Вот он и подпишет. Никаких особых проблем нет. Так что пусть не переймается. Главное, не затягивать, не затягивать, потому что все уже здорово задолбались. Весь мир ждет. Кстати, в конце своего вот этого бредового интервью Путин сказал: ну а кто без греха, пусть первый кинет в меня камень. Ты подойди на расстояние на нормальное. У нас камней просто навалом. Будет как у древних кочевников, курган целый. Только подойди.
Друзья, подписывайтесь на этот канал и подробнее новости о ночных ударах украинских беспилотников и о неудачных штурмах противника вчера на Константиновке вместе с видео у меня в телеграм-канале и на фейсбук страничке. Ссылки дам в описании к этому видео. Все будет Украина.
Дмитрій Пєсков підтвердив, що Р Ф відповість тоді, коли вирішить військове керівництво. Кремлівські штаби екстрено перевіряють аеродром і П П О. Удар став показовим проривом. Подвійний удар, міжнародний і внутрішній. Захід не назвав операцію ескалацією, а сигналом. Тил Кремля вразливий. Для Путіна це не просто об'єкт, це удар по відчуттю контролю. Патрушев у грі. Патрушев скликав наради, забезпечив перевірки П П О, відсторонення неефективних командирів, ліквідацію слабких ланок. Це його шанс перехопити контроль і зберегти систему без Путіна. Тактичний стратегічний переворот. Україна довела: тил не гарантія безпеки. Демонстрація можливості уразити глибокий тил формує нову реальність переговорів. Немає безпечних точок, лише гарантії безпеки. Людські втрати не статистика. Загиблі техніки, що не чекали удару, поранені, опіки, контузії, шок, сім'ї у розпачі. Починаються вимоги до влади припинити війну. Точка переорієнтації – це ніч і ранок перезавантаження, наступ психологічний, тил – частина фронту. Операція «Сапсан» під Москвою – це ланцюг подій, що руйнує міф про недоторканність Кремля. Жертва – це ціна, яку режим уже не може приховати. Путін слабшає, Патрушев перехоплює, Україна змінює хід війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.